Добровільний пожежний рух. Навіщо створювати пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення добровільної пожежної охорони у своїй громаді? Щоб забезпечити реагування на пожежу в межах двадцяти хвилин у населених пунктах, віддалених від пожежних команд, та розвинути культуру пожежної безпеки серед мешканців. Як це зробити? Такий підрозділ може утворюватись рішенням органу місцевого самоврядування, громадської організації, суб'єктом підприємництва або навіть як симбіоз попередніх варіантів. Що необхідно для створення такого підрозділу? Команда місцевих жителів, готових пройти навчання та медогляд, виїжджати на пожежі та проводити превентивні кампанії і тренування, пожежний автомобіль, депо, де стоятиме авто, спорядження. Хто може бути членом пожежно-рятувальних підрозділів? Громадяни будь-якої статі та професії, яким виповнилося вісімнадцять років, які за станом здоров'я можуть залучатись до пожежогасіння та готові до залучення до небезпечних видів робіт. Люди, які не відповідають цим критеріям або ж не бажають залучатись до небезпечних видів робіт, можуть стати учасниками таких підрозділів та допомагати з превентивними кампаніями. Що для цього потрібно? Дізнатись, чи створений підрозділ Д П О у вашій громаді, або чи планується створення. Якщо так, надішліть заявку до органу місцевого самоврядування. Пройти медичний огляд та підготовку за спеціальною програмою. Укласти волонтерський договір з підрозділом Д П О чи органом місцевого самоврядування. Якщо підрозділу у вашій громаді немає, уточніть, чи його створення є затребуваним у найближчому відділенні Д С Н С або О М С. Якщо так, можете стати ініціатором його створення і запропонувати свою залученість ще на етапі створення. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнайтеся більше на сайті Д С Н С крапка гов крапка ю а та за хештегом «Безпека цивільних».